Ну це взагалі. Можна собі купити зразу річний запас. Ну, корпоратив стряпить. Зуб даю. От Настя, от хто про нього говорить? Ти тако до дзеркала. Я пшикала на лице, але щось <laughs> не так добре спрацювало. А потім ми ще й до люксу доберемося.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуня, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні я разом з вами буду збиратися на корпоратив. Надіюся, що він у вас є. А навіть якщо у вас його немає в офісі, у вас буде можливість підняти собі настрій. І ми робимо це бюджетною косметикою, тому що останнім часом було багато люксу, і я вирішила показати щось бюджетніше. Ми з Настю вирішили, що це має бути цікаво. А якщо вам не цікаво, подивіться, будь ласка, <laughs> все одно. А потім ми ще й до люксу доберемося.
I only have like $3.50, so it's hard. Super hard.
Що ми сьогодні п'ємо? Ну, корпоратив стряпить.
Ігристе?
Можна і ігристе, але я, Олечка мене підсадила на джин-тонік. Тому я голосую за джин-тонік, а що будете пити ви, напишіть в коментарі, і ми починаємо.
Закохана в себе.
Як завжди, ми починаємо із догляду за нашим обличчям. Нам дуже важливо, що наш макіяж ліг рівненько на наше обличчя. І просто кремчиком тут, на жаль, не обійтись. Треба ліпити маску. Я вже показувала себе в ТікТок і в Інстаграм масочки від Biodance. Це така одноразова, я б сказала, що це колагенова маска, бо тканевою її не назвеш, і дуже цікава така гладка текстура. І цю масочку треба проносити на собі хоча б 3-4 години або і всю ніч. Це дуже важливо, бо якщо ви собі її наліпите на 20 хвилин, ефекту ви не побачите, а коштує вона не 2 гривні. Потім мені напишете: "Саша, це що таке?" То я вам кажу зразу. Можете якісь виключити там дивні дива передивитися, хто любить холостяка, супермаму. Коротше, те, що має хоча б 3 години. Як я вам вже казала, це не перше моє знайомство з цією маскою, вона реально дуже класно працює, наповнює шкіру, робить її гладенькою, ніби вся ось ця поживність і корисність цієї маски впитується, поглинається у вас. То я вирішила, що мені треба купити ще цілу коробку таких масочок, тому що скоро будуть свята. І отаку по масочці кожній подружці положить, і вже ваша дружба стала кращою. Ну і так як Настя нас сьогодні знімає, вона також має потестувати таку дію масочки. Обери собі, яку ти хочеш. Refreshing чи Radiant? Це більше сяйво дає.
Сяйво. Дякую!
Коли ви масочку зняли, я рекомендую вам обличчя не вмивати, і потім ще можна зверху нанести додатковий догляд. Biodance Bio Collagen Real Deep Mask. Маска добре насичує шкіру та робить її гладкішою вже після першого використання. Колаген допомагає зменшити сухість. Як я вам вже сказала, ось це класний варіант подарунку. І маю для вас ще один варіант. Ось такий від Paula's Choice. Тут у нас є два бестселери. Ось такий тонік із саліциловою кислотою 2%, а також засіб для тіла. Не знаю, як ви, а в мене був період часу в житті, коли в мене на спині були висипання, і я постійно шукала, що таке туди намазати, щоб вони Пройшли. А виявляється, воно було в Paula's Choice. Ось так виглядають самі засоби. Ось такий тонік я вам показувала вже декілька разів. І рекомендую взяти саме маленьку баночку для проби, тому що засіб досить активний і він дуже класно працює на поверхні вашої шкіри. Робить її більш гладкою та сяючою. Саліцилова кислота в складі очищає пори, тому зменшуються чорні цятки та висипання. Ну і це реально працює, на мені перевірено 100 разів. Тільки в мене з'являються якісь маленькі, бісячі такі, знаєте, висипання, такі, воно ще і не прищ, і не комедон, воно таке от тільки зароджується. Я така: на! <laughs> Саліцилкою його. Також це ідеальний формат в подорож. Може, ви поїдете на корпоратив в Карпати. Я ж не знаю, хочу, щоб у вас так сталося. І протираємо нашу шкіру. Я більше люблю такий тонік використовувати у вечірній рутині, тобто я би в ідеалі нанесла ось такий тонік, потім оту маску. І такий тонік я використовую не кожного дня, десь один-два рази на тиждень. І на сайті Cosibella, якому я безмежно довіряю, є багато різних варіантів ось цього засобу в наборах. Тому я постійно відслідковую, коли це вигідніше. Ну можна купити просто банку, це, знаєте, наче просто купила банку, що тут цікавого? А коли ти знайшла набір, де ти купила щось ще, і воно вигідно, то тоді жіноча математика працює. При регулярному використанні шкіра стає спокійнішою, а Т-зона менш проблемною. Paula's Choice відлущувальний лосьйон для тіла. Як я вам вже казала, використовуємо його на проблемних ділянках на нашому тілі. Часто це буває спина. Бувають якісь активні висипання, а бувають і це такі, знаєте, знову ж таки, бісячі плямки, які не проходять. Кислота працює так само на тілі, як і на обличчі. Вона нас відлущує, вирівнює тон шкіри, робить її більш гладенькою. Такий засіб активний, тому використовуємо спочатку тільки кожних 2 дні. І вже потім, якщо буде потреба, тоді можна частіше. Також важливо, що після цього треба наносити SPF, якщо ваше тіло буде на сонечку, тому що шкіра буде більш вразливою. Бережемо її з молоду. Добре працює з гусиною шкірою, врослими волосками та нерівними ділянками. І тепер нам треба наше базове зволоження. Використовую ось такий крем. Це мій улюблений бренд Dr. Althea. Я вам про нього говорила, крем 345. Це просто мій Holy Grail. Це той крем, який підходить мені і взимку, і влітку, тому що він має як зволожуючу формулу, так він працює на якісь мінімальні висипання. Тобто з ним ваша шкіра постійно знаходиться, так скажемо, в ремісії. Він не дозволяє їй зіпсуватися, він постійно підтримує її в гарному стані. Причому використовувала його я, використовувала Олічка, Нелі використовувала, у нас всіх різні типи шкіри абсолютно, і всім він підходить. Цей прекрасний бренд випустив новинку. У нього дуже красивий колір, такий як смурфик. І він гелевий, легкий. Тобто текстура, знову ж таки, не обтяжуюча, схожа на ту, що в 345. Дивіться, 2 секундочки, і його нема. Ну, ніби як водичка, ніби ви таку капсулу води собі розтягуєте по шкірі, і після маски це ідеально. Тобто він не занадто важкий. Ви ж вже поспали з маскою, ви вже вся така Тому, щоб не переобтяжити шкіру, такий гель ідеальний. Шкіра гладесенька, наповнена, не липка взагалі. Якщо ви не любите відчуття крему на шкірі, щоб вам взагалі нічого не було, то цей кремчик для вас. А якщо у вас хочеться то саме, але ще боротьбу з висипаннями, 345. Цей крем обирають за легку текстуру, яка швидко вбирається і не залишає плівки. І добре зволожує, без ризику забити пори. Тому підійде навіть для тих, у кого часто з'являється висипання. Шкіра після нього м'яка та комфортна протягом дня. Також безпечний варіант для чутливої шкіри, тому що він без різкого запаху і подразнювальних компонентів. Всі ці баночки були з сайту Cosibella. Нагадую вам знову про них, тому що я їм безмежно довіряю. Там завжди оригінал, швидка доставка і величезна кількість брендів, які там представлені. Ну просто мільйон. Посилання, як завжди, в описі цього відео. Переходимо до нашого відео про макіяж.
Закохана в себе.
Хочу вам показати вкотре тоналочку від Золи, тому що вона що? Бюджетна, класна і доступна. Єдине, що я переживаю, що в мене тут відтінок 2, а я така трошечки, як ви бачите, за ніч засмагла чуть-чуть. Настя каже, що в мене наче голова окремо від тіла.
Ну скажіть, якесь лице трохи біліше.
Я пшикала на лице, але щось <laughs> не так добре спрацювало. Так, яєчко в нас, наскільки я пам'ятаю, Давиденко Б'юті. О, диви, нормально!
Нормально.
Що я люблю в цьому тональному? Він дуже лайтовий. Він під час дня не відчувається на шкірі і він не стає під час дня гірше, ніж був зранку. От я думаю, що багатьох таке є. Зранку нанесла, все було дуже добре. Третя година дня, ти тако до дзеркала. Лучше б ніц не наносила. От з ним такого ніколи не буває.
Да, буває таке, що вже десь на носі злізло, там вже таке жирне, що це треба не то, що запудрити, а повністю зняти.
Та, але буває таке, що це ще й залежить від вашого догляду. Якщо ваша шкіра суха, недозволожена, там якась недоексфолійована, то, звісно, там і зола не поможе. А якщо з доглядом все добре і таке відбувається, то значить це тональний. Ну, вже набагато стало краще. Я переживала, що буде прям світло, а в неї такий гарний нейтральний підтон. Там ще є одиниця, вона прям біліша. Тепер консилер.
Ого!
Це такий консилер, який я вже показувала дуже давно. Я його давно люблю. І зараз така, що таке бюджетне показати, що буде стійко триматися, якщо ви будете танцювати, співати, пітніти, червоніти від ваших дій на корпоративі.
Офігенний.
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 Він перекриває супер, тримається супер. Трохи мені забілий, але ну, там більше є відтінків. Тик-тик-тик-тик.
Я його використала до останньої капельки.
Отак. Оп-оп. Синячки, прощайте. Тепер ми переходимо до контуринга. У нас тут є варіанти і сухі, і кремові. Кремові рум'яна показую сьогодні ось такі от від Girlwood. Бюджетний український бренд. І відтінок у нього такий зимово-освіжний. Прям пігментовані, тому краще через пальчик. Посміхнулися.
І поки ваш тон вологенький, можна дуже гарно їх розтушувати від тепла ваших пальців. Таку края трошечки втушуємо. Ну.
Ну, красота.
Звісно, я вам показувала купу ще інакших кремових рум'ян в попередніх відео. Це не значить, що я їх не люблю. Просто я стараюся щось новеньке показувати. Але я досі там люблю і Ламель, і Глембі я вам показувала, і інші, які були у відео. Новиночка. Кремовий хайлайтер від Ламель. І він прям, знаєте, такий в космос і назад.
Ого!
Його можна тут і на грудку, і на ключиці, і куди хочете. Він такий прям гелевий, і з ним треба швидко працювати, бо він дуже стійкий. Отако, як присохне у вас, так і буде триматися. Знаходимо нашу кісточку, тут де згинається, і на неї наносимо, і під брівку. У них є ще в цій колекції рум'яна, і рум'яна, вони, знаєте, завжди такі вологі залишаються, а ця штука фіксується, тому мені подобається вона більше. Я собі зазвичай контуринг не роблю, але якщо ви бажаєте, то я вам нагадую, що є ось такий стік від Glambee, дуже недооцінений взагалі. От Настя, от хто про нього говорить?
Навіть я про нього не знаю.
До речі, дуже схожий на сефорівський стік. І він схожий мені і навіть по відтінку. Але сефорівський легко тушується, а цей взагалі сам тушується. Він такий прям, знаєте, легонький-легонький, диви. І беремо бюджетного пензлика від Неверті, отакого. І можна отако прям набрати собі на пензлика його. А можна на руку, з руки, можна і так намалювати. Воно працює по-всякому. Ко я собі набрала його, тако потикала. І тако легенько собі роблю вилицю. На рахунок корпоратива, знову ж таки, це у вас буде свято, де вам треба бути довгий час, і вас там будуть фоткати, якщо у вас нормальний <laughs> директор, я купив вам фотографа, з світлом. Тому краще собі зробити спочатку кремову корекцію, а потім ще зверху суху. Тоді на всіх фотках ви будете ідеальна. Пудра. Ну тут просто hands down, тільки вона, тільки Зола. Бюджетна, ідеальна пудра, яка триматиме вас весь день. Ну, мені вже стільки людей написало: "Саша, дякую, що ти нам сказала про цю пудру". Ну, а як не сказати? Бейже написано. Отакою пуховочкою набираємо. І тако. Блюрить, матує, недорого коштує. Взагалі топ-пудра. За ті гроші можна собі купити зразу річний запас. От що ще хотіти?
Ну, я не знаю більше, що треба дітям.
У мене просто шкіра комбінована, що я знаю, через пару годин все рівно я буду десь там блистіти, тому я собі тако все замазую. Якщо у вас суха шкіра, можете тільки Т-зону прибити, і буде топ.
Закохана в себе.
Тепер суха наша корекція. Те саме зверху робимо сухим. Я вам розповідала, бо це не пробивається тоді світло. У мене є для вас два варіанти бюджетних капець сухих рум'ян. Перший — це отакі Глембі. Вони виглядають як малесенький кушончик.
Боже мой, яке хороше.
Так, ага, це хайлайтер.
Дуже обідно. Я знайшла румяна. Відтінок номер 2. Ну, прям він класний, чесне слово. Зуб даю. Хороші румяна від Glambee. Богенія. Вони такі прям лайтовенькі, собі тако зашліфували. І гарні у вас будуть щічки. І вони прям якісь дуже бюджетні. Ми недавно знімали відео, там щось 100 гривень не коштують, щось таке. Або ще може бути Pop Gossip. Це наш новенький такий бренд на ринку. Він французький, хоча виглядає, наче він корейський. Baby Bloom. Ну куди вже його? Ну тако чуть-чуть. Такий трошечки він світліший. І повністю матовий. Можна ще такий. Дуже хороший. І варіант румян номер 3 – це ось ця нова колекція від NYX. Ну, бо воно дуже гарне. Так відкриваєте, і у вас тут є і рум'яна, і хайлайтер. Ну, я вже не знаю, де його ляпнуть. В чому прикол цієї формули? Вона називається Buttermelt. Вона дуже гарно розтушовується, вона так прям загладжує шкіру. Хайлайтер. Я хотіла звідси взяти хайлайтер. Пензлик від Neverti. Тако набираємо і тако його сюди. Во.
Ого.
І краса, і свято.
Зразу в космос.
І при цьому немає великого глітера, воно таке, знаєте, розгладжуюче, дуже приємне. Брови. Беремо український Юніко. Це такий гель, який вам все зафіксує. З ним треба бути навіть обережним, бо він прям дуже такий потужний. Оп, раз нанесли і не чіпаємо. Воно вже спідко засохло, вже його не можна чіпати. Бо якщо будете чіпати, будуть білі нальоти, будуть оце хлопушки. А я ж вам забула показати сухий контуринг від Pop Gossip Taupe Touch. Він прям такий холодненький. Ну, то це ж прям, ну, це радість і щастя, вони разом. Візьмемо таку Патрісію Ледо 4. Ну, мені вже тут нічого не треба в цій головешці, ну десь тут нанесемо. А цей бренд продається на мейкапі і в магазині Блиск. Переходимо до очей. Я вам придумала варіант матовий і сяючий. Якщо матовий, то це в нас Зола, отакі рідкі тінюшки. Там у них є дуже багато відтінків. Я взяла коричневий. Оп. Ним можна робити smoky eyes и, всякі куточки, розташовані стрілочки.
Ух ти.
Або якщо вам хочеться свята, перше це у нас такий ламель стік. Його можна нанести на все повіко, такі базові тіні. І потім на нього зверху ще тіні сухі, щоб було потужно. Або якщо ви хочете прям такий дуже глітерний макіяж, то є корейський бренд Unleasha. Liquid Glitter номер 3. Такі прям шматочки глітерні.
Ого.
Настя, який на сьогодні настрій?
На оці шматочки.
Я, мабуть, зроблю от тета і отут куточок.
Да-да-да.
Беремо такого пензличка від Богенії, беремо тую золу. Це була колаборація з Валентиною Лелюх. І такого розтушовуємо той куточок. Такий, знаєте, легке побиття повіки.
Побиття повіки?
Ну, бачите, як я її налуплюю трошки. І вже коли трошки у вас схватилося, тоді ми трошки його ширше розтягуємо. І вже у нас око піднялося. Так, одне око я вже зробила, тепер сюди наношу. Вони такі, знаєте, прям дуже великий цей глітер, тому вам треба час, щоб він підсох. Їх можна наліпашити, в принципі, і як стрілку, але головне, щоб вони просохли. Потім беремо пензлюна і тако легенько прибиваємо. На моїх повіках, отак в чистому вигляді, воно триматися не буде. Обов'язково треба ще сухі тіні. Але якщо вам пощастило і у вас тіні не скочуються, то на цьому можна зупинитися. Поки сохнемо, я вам покажу, в мене є два варіанти тіней, навіть три. Перше, це ось такий Pop Gossip, малесенька палеточка, як на мене, ідеальна на свята, тому що в неї є прям такі глітерні Відтінки. Оцей прям такий мені каже: "Добрий день, я Новий рік". Він прям такий сріблястий. А цей більш такий якийсь коричневатий, красивий. І базові відтінки в складочку та на куточок. Ну, топ. І вона недорого коштує. Потім найсяючіші тіні всього світу. Найкращі від Cosmetics. Зараз в мене фаворит ось такий. Пряна рута. Ну це взагалі. Дивіться, яке воно гарне. І ще хочу вам показати новорічну палетку від NYX.
Боже, яка красива!
Пряня! Так відкривається.
Вай!
Вона якраз кольорова палітра під наш новий рік отого коня. Бо треба вдягатися в червоне і в золоте. Тут у нас є червоне і золоте. Давай оце золотко якесь ляпнем. По центру тут в переходіка.
Ого!
Ну, NYX. Hello.
NYX молодці.
Золотко дуже гарно підходить до блакитних очей, до зелених очей і до карих очей. Це такий, знаєте, універсальний взагалі варіант. А от червоний буде офігенно на зелених очах. Або на зелених, або на таких карих з оливковим відтінком. Хочу вам показати цей червоний, диви.
<gasps>
От хочеться його кудись ляпнути. Та сюди.
Ляп. Ти можеш його в кутика ще ляпнути.
Ну, це дуже добре. Ну, це я бавлюся. Зрозуміло, якщо ви не любите кольорові тіні, ви можете брати звідси от такий є світліший, коричневий, матовий, просто білий. Ну, типа, набагато може бути спокійніший ваш макіяж. Але я показую можливості цієї палетки. Можете звідси купити оце і на все око набульбенить. <laughs> Або з цього взяти тільки ось цей світленький і теж буде ок. Кому що подобається, я люблю набульбенить. Отаке срібляшечко візьму звідси, тако на куточок, чик. І буде в мене такий, знаєте, крига чи полум'я. Ну такий в мене що, свято в мене. Я собі завжди уявляю корпоратив, що це людина, яка працює в офісі, і їй трошечки хочеться того свята. Знаєш, весь рік ходиш така інтелігентна, а хочеться таку <laughs> набульбенить.
Закохана в себе.
На такий макіяж я вже стрілку робити не хочу, тому що акцент в мене на тіні. Але якби я робила мінімалістичний макіяж, як я вам розказувала, більш такий спокійний коричневий, матовий, тоді стрілка прям топ. І я вам хочу показати сьогодні стрілочку Pop Gossip. Дивіться, яка прикольна. Маленька, тоненька. Чик-чик-чик-чик. Також у нас є NYX Epic Liner, у нас є Eveline Varieté. Багато-багато варіантів.
Ще L'Oreal класна. Вона у мене вже 2 роки, вона не засихає ніяк. Я все жду, коли вона всохнеться, вона ніяк не засохне.
Ну, нам треба таке. Туш. Недавно я знімала весь макіяж Max Factor. Це той бренд, перед яким мені аж соромно. Про нього щось всі забули. От він існує буквально в кожному магазині біля хати. Ніхто про нього не говорить. Ноль. А в Max Factor колись була офігенна туш 2000 калорій. Була моя улюблена. Я десь в університеті вчилася, я купляла її постійно. І тут мені присилають новинку, називається
3000 калорій.
False Lash Effect Supreme, і вона ще й якось, в неї є типа запаска.
Офігеть! Ви таке десь бачили?
І ви закінчуєте туш і міняєте саму серединку, а футляр той самий. Це ж eco-friendly.
Ви б бачили моє лице зараз.
Угу. Але окрім того, що вона прикольна і eco-friendly, вона прям хороша туш. І вона прям добряче так наноситься на вії, нікуди не скочується, я вже її носила, дуже хороша. Але знову ж таки нагадуємо про Eveline Varieté, і про Maybelline, мені подобається Bumble, і про Neverti Volume, Hedonic Hollywood Call.
Гедонік. Боже, це ти, Саша, яскрава.
А мені писали в Ютубі недавно: у вас такі постійно скучні макіяжі, зробіть якийсь кольоровий.
Ось о.
Губені у нас залишились. Ну, вії ви самі бачите, які хороші. От для губ у нас мільйон варіантів, тому що я думаю, що тут дуже складно якийсь універсальний вам показати, бо хтось хоче червоні губи, хтось хоче коричневі, хтось хоче ніякі. Якщо вам треба аля ваші натуральні губи, тільки трошечки пухліші, трошки яскравіші. У нас є олівчик або від Золи, один. Це мій улюблений, просто бімба. Може бути ще Юніко у відтінку Діва, він трошечки темніший, чуть-чуть. Так як я постійно показую Золу, покажу Юніко. Отака легенька тінь. Ну, топчик. Зверху можна покрити якимось блищиком. І я вам хочу показати такий файний блищик, бюджетний, від Revlon. Revlon Glimmer. Я знайшла такий блищик з купою блискіток, який є, як на мене, повним аналогом на блиски від Pat McGrath і від Лізи Елдрідж.
Йой.
Ну. Воно не липке, не пекуче, не відчувається блістки на губах. Ну, типа, все з ним добре. Варіант номер 2 – шоколадний. Олівчик від Lamel Celebrate Yourself, відтінок 1. Ідеальний такий нюдово-коричневий.
Ух ти. Дуже гарно.
І наверх на того олівчика використовуємо український блиск, який називається Glossy Kiss, який пахне тупо шоколадом. Це хто не любить у нас рожеве, от вам коричневий, і воно так пахне класно. Але потім проходить, нема такого, що у вас під носом постійно шоколадка. Відтінок називається Velvet Truffle. І класичний такий різдвяний варіант – це червона помада. У L'Oreal вийшла новинка Lac Resistance. Це рідка лакова помада. Відтінок у мене 420. Ну, диви.
Вау!
Чесно, я би обрала цю. Ну, вона розкіш на губах. І вона залишається такою блискучою, при цьому мега стійкою. Ну, L'Oreal вміє в помади. І в матову, і в блискучу, і відтінок, подивіться, який гарний, які зуби.
Люксовий максимум.
Проголосуйте в коментарях, яка вам помада сподобалась найбільше.
Закохана в себе.
Ось такий макіяж на корпоратив у мене вийшов, але, звісно, це, знаєте, такі вже всі варіанти на купу, тому що хотіла показати вам максимальну кількість. Мені цікава ваша думка, що ви з цього всього ви собі взяли на замітку, може ви купили чи використали, а можливо ви написали мені якийсь свій продукт, який ви чекаєте, щоб намазати на себе на корпоратив, якщо він у вас буде, надіюсь, що буде, бо кожен з нас достойна свята. Якщо у вас є бажання і можливість, у нас є спонсорство, яке починається з 50 гривень на місяць. Це бюджетна красуня.
Та люксова красуня. Це допомагає мені трошки перекривати монтаж. Загалом виробництво відео – це дуже дорога професія, а мені вона подобається. Ви кажете, що вам також подобається, то буду рада вашій підтримці. А якщо не фінансовій, то лайком, коментарем та репостом. Цьом-цьом, па-па!